День Святого Миколая в Олександрії відзначили парадом Дідів Морозів та Снігуроньок, а також відкриттям міської новорічної ялинки. Загалом у параді брало участь близько 50 пар головних героїв новорічних свят. Своїх Дідів Морозів та Снігуроньок надали заклади освіти та культури міста. Головним міським Дідом Морозом та Снігуронькою стали актори театру Палацу культури Світлопільський Олександр Богуцький та Світлана Мозгова, які їхали в голові колони верхи на головних символах наступаючого року – святково прикрашених конях.
Традиционно у нас с 2011 года проводятся парады Дедов Морозов. Вот сегодня тоже был парад, причем сегодня Дед Мороз со Снегурочкой ехали на символе наступающего года, на лошади, что очень символично для этого года. Помимо этого, из шариков соорудили большого синего коня, что тоже является символом наступающего года.
Біля головної ялинки міста парад розчинився у натовпі. Секретар міської ради Геннадій Лоцман привітав городян зі святом і віддав наказ запалити ялинку.
У День Святого Миколая за дорученням міського голови Цапюка Степана Кириловича влада вирішила зробити подарунок усім олександрійцям. Сьогодні ми відкриваємо нашу новорічну святкову красуню ялинку. Новий рік – це свято, яке з нетерпінням всі чекають. Його люблять за радість, за здійснення мрій, за очікування чогось незвичайного та неймовірного.
Ялинку відкриваємо ми, друзі, разом з вами. Тож хай вона засяє святковими вогнями!
Під час святкового концерту за участі вокального колективу «Нові імена» дітлахи мали змогу загадати бажання на Новий рік, сидячи на руках у самого Діда Мороза. Настрій в олександрійців був святковий.
Дорогі олександрійці, в новому році бажаю, щоб всі ваші мрії збулися. Ну і загалом, щоб все було добре.
Ми бажаємо вам всього самого найкращого, щоб в цьому році були самі найкращі мрії. З Новим роком вас!
Поздравляю всех александрийцев с Новым годом! Желаю счастья, здоровья, всех успехов, всех благ!
Так, ми хочемо сказати дякуємо за те, що ви попали на такий гарний захід, як сьогодні, на відкриття ялинки. І ми маємо змогу побачити це дійство, і наші діти мають змогу це побачити. І ми віримо в казку, і дорослі діти. Так що ми вітаємо всіх жителів міста Олександрії і всієї України із цим чудовим святом, з Днем Святого Миколая і з наступаючим Новим роком.
Також святковий настрій створювала і ілюмінація самої площі та проспекту. Головна ялинка міста запалена, а отже, новорічний сезон стартував.
Сказочный наряд с Января счастье принесет Новый год.